Усім привіт! З вами Микола дві тисячі. У цьому ось я приготував для вас відео, поки ви чекаєте на відос про гру, о, яку я запланував проходити на цьому каналі. Але перед тим, як розпочати збірку, хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал. Там я викладаю інфу про те, що там з моїм YouTube каналом, ну і про себе трішки викладаю. Ну, кому цікаво, переходьте на за посиланням в описі у розділі про канал. Або в описі під відео я посилання так і не навчився завантажувати. Ну і до речі, ось тема сьогоднішнього відосу. Будемо з вами збирати оцей лего набір Всесвіту Марвел. Так, зараз підключаємо та починаємо. Ось. Так, ось. Так, набір з себе представляє от такий ось. Ось таку коробочку. Напис зроблено в Китаї. Так, тут є міні-фігурка Людини-павука і ось така построєчка. Ззаду ось. Так, тут є набори з трьома варіантами мініфі... або тобто чотирма фігурками Залізної людини, Доктор Стрендж, Капітан Америка, Тор та і наш наборчик Людини-павука. Так, зараз я коробку відкриємо. Так, я ось так відкриваю. Так. Ось. Ось. Тут є, є пакетик і інструкція. Так. Розправлю. І ось от така інструкція.
Е, інструкція цікава. Ну і так, тепер. Так, зараз хвилиночку. Переставлю. Так. Ну, давайте вертикальне положення. Так, ну, вертикальне положення підійдемо. Так. Так, розкриваємо і дивимось, що там за деталі. Так, ось така мініфігурка Людини-паука. Зараз ми зберемо. Я зберу нашого героя докупи. Так, став ось так ручки. Опа. Так, наступна рука. Тут запасна буде. Да. Опа. Опа. Ось ручки. Ну і тепер. Ой, так, зараз макітру зніму. Так. Зараз будемо збирати те, що у нього на спині. Так. Вибачаюсь. Просто було, треба було щось зробити. Так. Опа. Так, і ось ставлю. Опа. Так. Так, зараз. Так. Тепер ось це поставимо. Так, ось вийшли от такі от щупальця, як у доктора Восьминога. Одягаємо і прикріплюємо голову на місце. Опа! Ось така мініфігурка не паука. Так. Ось принти є на тулубі та на ногах. Так, на спині. Нічого, як і по боках. Ось нічого, нічого. Ну і руки просто червоні. Так, мініфігурку ми відкладемо в сторону. Та й зараз розпочнемо будувати ось це. Так, для цього нам потрібно. Ну, так.
Дві детальки один на один. Я думав один на чотири. Ну, з усіма буває. Так, ставимо на ось цей прозорий кругляшок. Так. Тепер ставимо ось таку кругленьку деталь. А потім ось таку. Так. О, знайшов. Так. Тепер ставимо ось це і ось це. От, от такі детальки. Так, тепер ставимо отаку один на один сіру. А далі тайли. І ось, і ось що в нас виходить. Так, тепер берімо ось такі, дві такі детальки. Так, квадратні пемпочки. Ставимо ось так. Так, а тепер ставимо ось так. Далі. Так, так. Так. Деякі деталі можуть загубитися, тож будьте обережні. Опа. І ой. Ось що у нас вийшло. Так. Ставимо ось так. Ну, все. Так. Вже зовсім трішки залишилося. Прошу проявити трішечки терпіння. Так, берімо ось таку детальку. Дві от таких.
Також дві ось таких. І одну от таку детальку один на один. Так, ставимо ось так. Ось, ось так. Так. Так, тепер ставимо зверху от таку детальку. Ой, впала. Пардон, глядачі, я не навмисно. Опа. Тепер ставимо от такі. Ось таку деталь. Да, такі деталі корисні. І знайшлися. Перше в мене такі деталі знаходяться. Ось раз, два, три та чотири. Ось. Так, і все це діло ми ставимо зверху. От сюди. І ось що. Ось запасна рука. Ну, ось зібрали ми. Ось вид оцю конструкцію. Так, ось вид спереду, справа, ззаду, зліва, знизу та зверху. І ось вам видно. Ну, щоб потім не писали в коментарі, що не видно. Так, оцю літального апарату, ось чотири турбореактивні двигуни, два таких стабілізатори і крильця. Ну і напевно оце також двигун, наче от літак з вертикальним зльотом і посадкою. Воно десь ось так. Так. А ось функціонал. Ось такі оцих щупалець. Так. Рухається. Так. І от ніжки рухаються, все. От так от у нас збірка плюс огляд вийшли. Оп, постривайте. Ай, не пам'ятаю.
Так, ось так от ми граємо і от ми от зібрали та оглянули ось цей лего набір. Просто супер набір Людини Паука та із Лего. Ну, я з вами не, не прощаюся. І, так, і перед тим, як закінчимо, я от покажу. Так, і ось зараз покажу, яку гру я от планую пройти. А саме ось цю гру. Буду з вами проходити гру Warplanes World War two Dogfight. Так що чекайте. Ну а поки пишіть мені у коментарях, за яку націю в цій грі, якщо ви, ви з неї знаєте, якщо ви грали в цю гру і хочете побачити, як її пройду я, то пишіть в коментарях, за яку націю мені пройти цю гру. Ну а з вами був Микола дві тисячі. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписувати, ставити вподобайки, підписуватись на мій YouTube та Telegram канал. З вами був Микола дві тисячі. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Па-па!